Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати, як працює процесор. І в попередньому відео ми розібрали такі логічні елементи, як інвертор NOT, логічний вентиль AND і логічний вентиль OR. Тобто NOT він працює як інвертор. Я, на жаль, не зберіг попередній проєкт, тож в цьому проєкті я буду трохи з нуля все це робити, але нічого страшного, нам все одно це все зараз не дуже потрібно. Просто для наглядності, ну, було б трохи зручніше. Тож, а в цьому відео ми створимо такі елементи, як NAND, тобто обратний AND і обратний NOR. Ці два елементи, логічні вентилі, вони складаються саме з цих трьох. Далі, звісно, в нас будуть ще інші логічні вентилі, і вже вони будуть складнішими. І вони будуть складатись саме з оцих логічних вентилів. В попередньому відео мені потрібно було, мабуть, пояснити, чому ми саме працюємо з оцими нулями, одиницями, чому з транзисторами, чому не почали там з чогось іншого. Треба пояснити, що комп'ютер не може працювати з десятичною системою зчислення. Він може працювати лише з двійковою. Ну, так історично склалось. Там були якісь спроби створити восьмирічну систему зчислення для, ну, в комп'ютери з восьмирічною системою зчислення, з десятичною, але ідеально підійшла саме двійкова система зчислення. Тому що це мінімальна комірка інформації, з котрою ми можемо працювати. Тобто менше вже нема. В нас є або є контакт, або нема контакту. Або світлодіод світиться, або не світиться. Ми за допомогою цих маленьких бітів можемо передавати, ну, зберігати, передавати і обробляти інформацію саме за допомогою цих логічних вентилів. Ми трохи пізніше дійдемо до того, що нам потрібно буде вже заглиблено працювати з двійковою системою, але знову ж таки, Я зараз знову багато води вилив, але це потрібно пояснювати, як на мою думку. Тож, давайте створимо NAND та NOR. Це нам потрібно для того, щоб ми могли вже приблизитись, ну, трішечки приблизитись до того, щоб створити пристрій, котрий може зберігати якусь інформацію. Що нам потрібно? Нам потрібно, як і в попередньому відео, нам потрібно контакт 0, тобто нема контакту, і є контакт. Ще тут в програмі я знайшов таку річ, як світлодіод. Якщо вам зручніше не з нулями та одиницями працювати, то я можу на вихід ставити саме світлодіод. Світлодіод, ну, я тут за замовчуванням червоний. Тобто, якщо світлодіод світиться, то це логічна одиниця. Якщо світлодіод не світиться, то це логічний нуль. Тобто нема контакту. Якщо вам зручніше так, як було, то я буду робити те ж саме. Тобто я буду дублювати, щоб вам було зручніше, і 0, і одиниця будуть. Просто мені зручніше з нулями та одиницями. Все, тут світлодіод у нас не світиться, тут світиться. Ми вже бачимо, що тут є контакт. Так, нам потрібен NAND. Тобто ми зараз зробимо такий логічний вентиль, як NAND. Як він працює? Він працює так, що в нас є два входи. І якщо ми подаємо на один з входів логічну одиницю, то в нас буде 0. Якщо на обидва, то в нас буде одиниця. Так, зараз ми тут зробимо, нам треба вихід. І світлодіод так само нам потрібен. Так, тепер нам потрібно на транзисторах зробити. Нам потрібен N-type. Так, раз ми створюємо AND інвертований, то нам потрібно його, так, трошки треба подумати, то нам треба паралельно їх ставити. Ось таким чином. Один і другий. Так, пів схеми ми зібрали. Ми можемо ще на транзисторах тут ставити вниз, але я знайшов, що можна підтягуючий резистор поставити. Це буде те ж саме. Так, щось я не так зробив. Ось що я не так зробив.
Ось так. Тобто це той самий резистор. Ми зараз працюємо з логікою транзисторна-транзисторна. Це нічого не міняє. Це просто підтягуючий резистор, котрий в нас працює як 0. Так, треба перезапустити нашу симуляцію. Ось так. Тож, перевіряємо, як в нас працює. В нас працює трохи не так. Оце треба поєднати. Так, і ми даємо одиницю. А це я створив NOR. Вибачте, ой, створив OR. Тобто або цей, або цей, і в нас я трохи помилився. Ну, таке буває, нічого. А ми зараз зробимо тепер AND логічний. І з нього зробимо вже NOR та NAND з них. У нас так само буде два вхіда. Це ми копіюємо. Два входа і, звісно, один вихід. Але він буде дублюватись. Тут, мабуть, трохи незрозуміло, що це один контакт. Я його ось так зроблю. Ось так поєднав. Так, тепер нам потрібно два транзистори, котрі будуть послідовно поставлені. І тепер ставимо резистор підтягуючий. Ми можемо його так само тут внизу поставити. Так, тепер в нас вентиль або. Тобто, або в нас один, або інший. Так, трохи підсунути треба ось так, щоб було зручніше. І тепер треба написати, що ось тут в нас логічний вентиль OR, а ось тут AND. Тож, ми створили вентиль І в нас буде одиниця, якщо в нас обидва на входах A та B, давайте, мабуть, їх підпишемо. A, а це в нас B. І так само тут A і B вихід. Вхід. Тож, логіку ми в попередньому відео роздивлялись, як воно працює. Але тепер нам ось тут на вихід треба поставити інвертор.
Тобто логічний вентиль NOT. Для того, щоб в нас була логіка NAND і NOR. Давайте ми ось це роздвинемо. Ось це трошки підвинемо сюди. Нехай ось так стоїть. Тепер ось це ми копіюємо. Ctrl-C, Ctrl-V. І ставимо ось сюди, але ось тут ми тепер поставимо. Це видаляємо, це видаляємо. І ось тут нам просто треба поставити інвертор NOT. Він ставиться ось таким чином. Так. Ось так має бути. І ось так має бути, але тепер на південь. Ось так. І тепер в нас буде інвертований, так, резистор, резистор, ось так. І світлодіод я забув підімкнути. Ось так. Тобто, в нас це тепер інвертований NAND. Як він працює? Він працює просто навпаки. Тепер, якщо в нас одиниці і там, і там на входах, то в нас в NAND буде навпаки. І так само, якщо в нас на A 0 і там, і там, то в нас одиниця і там, і там. Тобто, так, давайте, мабуть, таблиця істинності для логічного виразу. Так, це трохи не воно, мабуть, або воно. Так, воно. Якась зручна табличка. Ось. Хотів написати одне, а вийшло зовсім інше. Ну, неважливо. Тож, тепер дивимось. В нас є. А, тут XOR, я не те подивився. Нам потрібно NAND і НІ. Тож, в нас є два входи x1, x2 і вихід Y. Дивимось. Якщо в нас XY, x1, x2 по нулях, то в нас одиниця. В нас одиниця. Супер.
Дивимось, якщо в нас на один з входів логічна одиниця, тобто x в нас 1, а b в нас 0, то в нас одиниця. Супер. І тепер, якщо в нас обидва входи одиниці, то в нас 0. Супер. Воно працює так само, як оце, але тільки навпаки. Зовсім навпаки. Цей логічний вентиль виглядає на схемі ось так. Треба його маленьким зробити ось так. Виглядає він ось так. Те ж саме, як і AND, але тільки без оцієї крапки. Тобто ось цей кружочок, ось цей, це означає, що це інверсія. У нас так само працює і не логічний вентиль. Ось наш NOT. Це просто означає, що це, ну, в нас є ще буфер, ми його зараз використовувати не будемо. Він потрібен лише для того, щоб сигнал збільшувати. Тобто в нас, коли будуть великі, ну там ксори навіть, або тригери, або суматори, то в нас там буде вже багато 5 вольт, вони будуть десь, ну скажімо, не буде вистачати напруги для того, щоб в нас була одиниця, бо там по закону Кірхгофа. Добре, я знову далеко заходжу. Тож, ми створили NAND. Виглядає він ось так. Ось так виглядає NAND. Тепер давайте створимо те ж саме, але тепер NOR. Ну і, звісно, правильно його створимо. Ми трошки тут скопіюємо. Ось так. Ctrl-C, Ctrl-V. І робимо те ж саме, але тепер на вихід нам потрібно поставити інвертор. Ось тут. Такий самий, як ось тут. Ми теж його можемо скопіювати і вставити. Він в нас буде працювати просто інвертовано, як NOR, як OR. На схемі він виглядає ось так.
Виглядає він як звичайний, але тільки з інвертором. Тобто ось цим кружочком. Це означає, що в нас, де в нас або ні. Ось це. В нас логіка тепер яка буде? Якщо в нас по нулях, то в нас одиниця. Ну, на входах в нас по нулях, то в нас одиниця, в нас вже воно є, вон світиться світлодіод. Якщо в нас на B одиниця, то в нас і тут одиниця. Дивимось. Або ні. Чому в мене одиниця? Що я не так зробив? Так, не розумію. А, тому що ось тут. Все, я зрозумів. Тому що ось тут в нас має бути окремий підтягуючий резистор. Ось так. Все. Тепер в мене правильно працює. Тепер, якщо в мене на вихід він же x2 одиниця, то в мене 0. Ось він. 0 і 1. Тепер, якщо 1, 0, то тут 0. Дивимось. Якщо в нас 1, 0, то в нас 0. Перевіряємо. 1, 0, 0. І 1, 1 в нас має бути 0. Супер. Тож, в наступному відео, коли я буду збирати вже виключне і та виключне або логіку, я буду вже використовувати ось ці елементи. Бо в нас там схема буде два ось таких елементи і один ось такий. І навпаки. Тобто там вже треба буде, ну, набагато більше схему робити. І там я, звісно, вже буду використовувати ось ці елементи. Я гадаю, тут зрозуміло, як працює ця логіка. І коли ми потім розробимо наш XOR, і після XOR ми вже почнемо працювати з двійковою системою. Там вже можна буде зберігати пам'ять в двійковій системі і рахувати її. Ми зробимо суматор, котрий буде в нас складати двійкові суми і виводити нам результат. Так що не перемикайте канали, нас буде цікаво в наступному відео. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!